Ним, коли люди зустрічають чи бачать, то кажуть, о ти, ти, ти блогер, і... а не знають навіть хто він. Навіть як зовут, не знають. Тому спеціально для вас, якщо вам цікаво, я Сергій Іванчук, я взагалі обичний пацан з Полтави, з Падова з району. У мене мама просто вчителька, батько у мене в краснодірівщик, ну, він такий інтелігентні, начительні, бабуся була в книгарні, завідувала. Ну, тобто така сім'я проста, але дуже така культурна була. Я все ж час займався там, українськими народними танцями. Я вже на бадурі 12 років відіграв, ніхто це не знає. Якби не відстрелили ці пальці, я можу далі грав, на гітарі, на фортепіано, вокалу, в мене зрозуміло. І все життя я займався оперним вокалом. Ну я дуже швидко побачив, що ти мо перед вокалом багато не заробиш, а займатися нам хотілося. Я там створив маркетингове агентство. Я десь відео розказував, як там заробити там перші якісь гроші, що краще всього йти в онлайн, і слава Богу, от моє не життя зв'язало з онлайном. і ну, Я завжди в цьому напрямку рухався і забезпечував собі там, і життя в Італії, і навчання в Італії, і заняття вокалом тільки за допомогою того, що в мене там був бізнес. Я, я, я не знаю, що розказувати про я дуже, дуже обичний вообще, пацан у не знаю, мені здається, нічого особливого. Просто якось так стало, що я пережив багато, і через те, що я блогер, можу доноситися до людей. Мені каже, це все нічого більше